Доброго ранку кажемо всім вам, шановні телеглядачі. Ще раз, от бачите, у нас, як то кажуть, цей диван, зміна локації, так, зміна ведучих, зміна локації.
Зміна локації.
Але насправді ми це все робимо навмисно для того, аби ось цей новорічний ефір, який ви маєте змогу спостерігати, він був для вас цікавим, незвичним та якимось неординарним.
Ну, але гості продовжують навідуватися у нашу студію. І зараз вітайте Валентин Штефаньо, шоколад'є, знаний всіма, який зробить життя закарпатців і не лише закарпатців солодке, в прямому значенні цього слова.
Добрий ранок.
Доброго ранку! Отже, на порозі новий 2017. Я думаю, буде доречно згадати, яким був 16-й, які заходи вам запам'яталися.
Що вдалося досягти? Чи були якісь обіцянки на початку 2016 року? Чи вдалося їх втілити, чи все ж таки є такі, які перенеслися вже на 17-й рік?
Наверное, <clears throat> тот момент наступил, когда нужно открыть блокнот и посмотреть, что там было вообще записано.
Галочки поставити.
<laughs> Да, потому что есть такой список, который ты на следующий день всегда пишешь, но <laughs> обычно этот список пересматриваешь почему-то через 2-3 дня после того, как уже куча дел сделана. И смотришь, и потом смотришь, чего не сделал, и начинаешь опять переписывать. Вот сейчас вот нужно сесть, подвести такие итоги и написать то, что еще не сделано было. И двигаться дальше.
А от, власне, багато такого, що не втілено було, залишилося?
Ну, скажем так, 95% сделано. 95% сделано. Самое главное не искать причины, а искать методы.
Дуже слушне зауваження. Ми вас хочемо, користуючись вашою присутністю тут, привітати з музичним дебютом, як можна так сказати. Як, до речі, вам у новому амплуа і на сцені Закарпатської філармонії?
Ну, это было очень такое, это абсолютно был экспромт, так как Виталик меня попросил помочь ему в одном из проектов, в котором он участвовал, и уже оно как бы пошло цепочкой, да.
Але зал аплодисментів ви зірвали, всі були.
Ну, але ми знаємо, що це хобі, яке вже досить довгий час вас супроводжує. Як допомагає саме гра на дримбі? От я не знаю, може розслабитись, можливо, навпаки, налаштуватися. Чи це просто той час, який там виділяється тоді, коли він є, для того, аби просто в своє задоволення пограти?
Ну, скажем так, я не очень давно играю на дрембе, меня научил один мой хороший знакомый, которого с нами уже нету, Саша Попович, если знаете, журналист такой был, да.
Очень такой веселый, харизматичный человек. И когда он мне показал, как играть на дрымбе, <laughs> я очень долго мучился, потому что действительно освоить главное, самые основные навыки не так просто. Ну, упорство помогло, и когда есть свободная минутка, минусовки себе записываю и уже под минусовки пытаюсь подбирать мелодии и играть. Оно расслабляет, оно отвлекает, помогает, скажем так, сделать какую-то перегазовку.
І продовжувати займатися своєю основною роботою, своєю основною справою.
Да.
Мені цікаво, чи дійсно от був 2016 для закарпатців солодким? Чи було багато якихось надзвичайних замовлень, які вам запам'яталися? Чи виконували ви?
Ну, это назвать его сладким очень такое абстрактное понятие для каждого, да, для меня он по-любому был сладким, так как так или иначе я работаю, да.
Хочете чи не хочете, але...
Если сравнивать это с какими-то моментами, то можно сказать, что он был удачный год. Он был удачный год, мы все-таки продержались, мы работаем дальше, хотя время сейчас не очень простое. И с каждым годом вот проходит некоторый этап времени, там, например, 3-4 месяца, я смотрю, что начало что-то восстанавливаться. Начало что-то восстанавливаться, если такими темпами будем дальше идти, я думаю, что это как в интернете кто-то пошутил, словаки будут мечтать купить машину на украинских номерах, чтобы хотя бы раз в 5 дней попасть на территорию Украины.
Ну, насправді, дійсно, жарт не жарт, ми побачимо, як це буде. От, цікаві композиції, цікаві ідеї. Хто це саме вигадує? Ми бачили, от писанка була і минулого року. В цьому році була вже композиція. Так, писанка Сакура, була Ейфелева вежа, пінгвін був нещодавно. Чиї ідеї? От де ви берете ці всі ідеї? Чи, можливо, хтось підказує, як вони виникають?
Ну, идеи приходят случайно. Много идей мы с сестрой обсуждаем, и они навеиваются. Пингвин идея <clears throat> пришла из-за того, что все-таки пингвин тоже птица, она тоже хочет летать. <laughs> И да.
Такий підтекст.
Оце як тому їжак, птиця така пихата, доки не пхнеш, вона не полетить. Так і про пінгвіна.
Очень символично в этом году, в 2017 году, год птицы, так как Украина стоит в преддверии безвизового режима, и свобода для Украины очень символически будет.
Півні вже виготовляли? Були замовлення? Чи ж поки що в планах тільки?
Петушки надо делать на палочках, как делали раньше <laughs> возле Осетии на ящиках продавали. <laughs> Да.
Цукрові оці. От ми в цій студії вже говорили про шоколад, ми говорили про заготівлю фруктів. Чи є вже якісь такі ідеї напрацювання, які точно будуть втілюватися в наступному році і які от можна зараз, саме зараз озвучувати? Тобто якісь, можливо, поєднання смаків, можливо, якісь кондитерські вироби, такі, яких ще не було до цього часу.
Ну, ассортимент однозначно меняется постоянно, его постоянно нужно менять, нужно пробовать, какие еще вкусы новые нравятся нам, нравятся нашему региону, постоянно менять что-то и для этого использовать желательно наши местные какие-то продукты, ягоды, фрукты и так дальше. Так, чтобы сказать, какие есть конкретные планы, то это, наверное, если к концу, где-то к середине второго полугодия на следующий год допишется проект франшизы, то мы надеемся, что наша ужгородская уже такая марка, она уже может двинуться куда-то в другие регионы.
Пане Валентин, ми щиро вам бажаємо творчих, професійних успіхів і втілити, реалізувати всі плани, аби в кінці 2017-го весь блокнотик був з такими галочками, аби все втілилося в реальність. Ми вам дуже дякуємо за візит і маєте декілька хвилин привітати наших глядачів з прийдешніми святами, побажати їм солодкого життя. Ну, напевно, так.
Так, не забирай слова.
<laughs> Отже, будь ласка.
Ну, в первую очередь, хочу пожелать всем закарпатцам и Украине, наверное, Украина тоже вас смотрит. Хочу пожелать уважения к друг другу, теплоты. Хочу пожелать, чтобы не оставляли на завтра то, что можно сделать сегодня. И вперед смотреть только с оптимизмом и только позитива от всего, что вокруг происходит, брать только позитив.
Ми вам дуже дякуємо. Глядачі, я нагадую, в нашій студії Валентин Штефаньо, відомий шоколад'є з Закарпаття.
Шоколад'є і кондитер, так.
Наш ефір триває, на цьому ми не припиняємо спілкуватись разом з вами. Зараз беремо невелику перерву, після повертаємось до вас.
Дочекайтесь.